Яка картина навколо Бахмута вимальовується от зараз? Тому що росіяни вже далеко-далеко не перший тиждень кричать про те, що все, Бахмут ми вже контролюємо. Ми кажемо, ні, ми стоїмо, ситуація складна, ми стоїмо. Минулого тижня птахи Мадяра заявили про те, що їх з Бахмута передислоковують. Чому не зрозуміло, що от взагалі відбувається?
Ну, стосовно птахів Мадяра, то можуть бути різні причини, чому їх передислокували з Бахмуту. Там е, треба питати у самого Мадяра, чому таке сталося. Він, наскільки я знаю, не пояснює. Каже, що накази не обговорюються. Ну, це і, можливо, і правильно. Е, нема чого інформувати, де саме вони зараз виконують свої завдання. Тобто я б тільки не, не пов'язував би передислокацію цього підрозділу із загальною ситуацією довкола Бахмуту. Там е, ситуація, в принципі, варто довіряти тому, що кажуть там українські джерела.
Угу.
Саме, а саме З С У утримують Бахмут, е, утримують Бахмут, наказу про відхід не було. Е, зараз бої е, в нас, е, наскільки можна було зрозуміти з останніх повідомлень, які носять неофіційний характер, вони не підтверджені Генеральним штабом, але вони є. Е, вдалося стабілізувати ситуацію на південь від Бахмуту. Це такі південні, південна частина Лещат, за допомогою яких противник намагається оточити місто. І начебто вдалося зупинити просування із півночі. Тобто зараз бої тривають, зараз бої тривають, але противник намагається, намагається не в'язуючись особливо в вуличні бої, де він зазнатиме, зазнаватиме поразки, він намагається оточити Бахмут. І якраз до цього часу найбільш небезпечна ситуація була з півночі. Ну, я знову ж таки повторюю, є офіційні повідомлення про те, що там просування вдалося зупинити, але е, бити зараз в літаври, як кажуть, рано, ситуація поки що е, достатньо тяжка.
З якою метою підривалися переправи через Бахмутку, те, що ми бачили теж кілька днів тому?
Ну, очевидно, е, переправи якнайчастіше підриваються з метою е, убезпечити позиції від можливого просування ворога.
Угу.
Тобто, очевидно, були ризики, були пов'язані із е, можливим просуванням ворога в цьому напрямку, так, і небажаними наслідками, да, от, через це просування. Тому були підірвані мости, підірвані переправи для того, щоб е, зупинити, зупинити це просування.
А, The Wall Street Journal писав про те, що от метою Вагнера, зокрема, у Бахмуті, так, і на цьому напрямку було виснажити наші сили. Знову ж таки, чи у нас не така ж мета, і, і оце от стільки місяців утримання Бахмута, що воно давало і нам, і, можливо, і росіянам? Тому що не тільки там сили ворога, наші сили були на цьому напрямку доволі серйозно зосереджені, а інформаційно практично всі розмови, так, і всі новини, більшість йшли про Бахмут.
Це як свого часу про Сєвєродонецьк, був такою, знаєте, воронкою, яка затягувала, затягувала і сили противника, і сили Збройних сил України. На той час ми, як пам'ятаємо, відступили від Сєвєродонецька, але після того ми змогли підготувати контрнаступ, який розпочався трохи більше, ніж через два місяці після того, як ми відступили від Сєвєродонецька. Очевидно, зараз такий самий є намір нашого воєнного командування – знекровити, знесилити війська росіян, більшість з яких зараз там доволі підготовлені, в тому числі і Вагнер, там більше вагнерів, але там є і регулярні частини Збройних сил Російської Федерації, десантні частини, які зараз намагаються, намагаються захопити це місто, ну, більшою мірою відтіснити звідти українських захисників. Ну, якраз я би сказав, що з нашого боку є тактика знекровлення ворога, того, що потім десь на якихось позиціях, можливо, і під Бахмутом, можливо, десь на інших ділянках фронту проводиться контрнаступ. Про контрнаступ багато зараз є розмов, тому, в принципі, ми його вправі очікуємо.
Знову ж таки, Wall Street Journal пише про дуже серйозні втрати якраз вагнерівців у Бахмуті, навколо Бахмута, і про те, що російські, російська регулярна армія, вони навіть так не вступають в бій, вони не настільки активно, попри те, що не цінують своїх військових, так, закривають очі на втрати, все рівно вони не настільки, скажімо так, перемелюють, як, як перемелюють саме вагнерівців. А знову ж таки, тому що Пригожин хоче показати, для нього взяття Бахмута – це щось в політичному плані значить, так, відвоювати якісь свої позиції. Чи а, це стратегічний якийсь момент, чи все ж таки Пригожин зацікавлений у самому місці і в Соледарі, а, як про це говорили, в плані якомусь економічному і в плані власності своєї, до якої він хоче добратися. Я про там заводи, видобуток і так далі. Яка може бути мета?
Ну, я думаю, меншою міру, так, так, я думаю, меншою міру третій пункт, який ви перерахували, меншою міру.
Угу.
Тому що якраз ці от промислові об'єкти, да, як от в Соледарі і в Бахмуті, ну там вже майже нічого не залишилося. Тобто Соледар був зруйнований фактично вщент, тобто ми звідти відійшли через те, що там не було за що зачепитися в плані оборони. А Бахмут зараз, за певними оцінками, він зруйнований ну, більш ніж відсотків на вісімдесят. Тобто те виробництво, яке там залишилося, я там думаю, дуже багато часу буде потрібно для того, щоб його повністю полагодити. І це питання навіть не тільки, там, якщо його захоче використати Пригожин, і це питання постане, коли ми його остаточно звільнимо, тобто воно буде актуальним і для, і для нас, для всіх. От, тому меншу міру третій пункт. А от перші два пункти, які ми порахували, так, це і плюси для самого Пригожина, тобто він хоче довести, що його П В К «Вагнер» воює краще за російську армію і таким чином набути певних політичних дивідендів. І ми пам'ятаємо, що між ними є конфлікт між Міністерством оборони офіційним і між П В К «Вагнером». І друге, це е, фактично використання вагнерівців для того, щоб е, взяти це місто, оскільки їх фактично не жалко. Ми знаємо про те, що там зеки, зеки ніхто не рахує, зеки вкидують в бій, і е, саме це, е, в принципі, призводить до великих втрат. Ну і плюс, як ми розуміємо, е, та сторона, яка наступає, вона, в принципі, не сильні втрати, ніж та, яка обороняється.
І от щодо так ймовірних контратак Зе Ес У біля Бахмута, які незрозуміло, були вони дійсно відбувалися, чи знову ж таки це позиційні бої. Наскільки взагалі нам є сенс зараз контратакувати саме на цій ділянці фронту, враховуючи, так як ми з вами сказали, що дуже багато а, сил ворога зосереджені тут і уваги прикуто саме до цього напрямку, а, втрачаючи людей, чи можливо є сенс а, просто в цей момент абсолютно іншому місці контратакувати, а тут просто втримувати позиції, як ми втримуємо?
Ну, якби був Валерієм Залужним чи Олександром Сирським, мабуть, він відповів би на це питання більш, більш розлого і більш адекватно. Да? Але я, на жаль, може і на щастя, скоріше на щастя, я не є цими генералами. Да? Тому е, я б не хотів би коментувати їхні дії стосовно ситуації, яка зараз є довкола Бахмуту. Очевидно, в них є генеральний замисел, який передбачає захист цього населеного пункту з метою знову, знову ж таки якихось атакувальних дій на іншому боку фронту, про це я вже казав.
І от ще на завершення, окрім Бахмута, про який ми всі говоримо, які в нас ще от такі точкові найскладніші ділянки зараз фронту а, залишаються?
Ну, залишався у нас Вугледар, де ми розбили війська, які наступали на це місто. Між іншим, Вугледар з точки зору можливих перспектив наступу російських військ, він був значно тривожнішим для нас, ніж Бахмут. Насправді, оскільки якби вони захватили Вугледар, а на щастя цього не сталося, вони б могли прорватися далі тут до Мар'їнки, до Донецька, да, і це призвело б до небажаного впливу на ті частини, які захищають зараз ті населені пункти в тому, в тому, в тому, в тих місцях. Це перше. І друге, в нас зараз напружена ситуація Сватове-Кремінна, де йдуть, де йдуть позиційні бої. Там росіяни так само хочуть наступати, в них є напрямок на Куп'янськ звідти, Куп'янськ, вибачте, це Харківська область. І в них є напрямок на Лиман, знову ж таки, з тих, з тих місць, тих місць, для того, щоб виконати завдання щодо захоплення Донецької області. Тобто, якщо подивитись на карту, то Лиман, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка, Вугледар. Така дуга утворюється. Ну, от, очевидно, вони хотіли наступати якраз послідовно по цій дузі для того, щоб захопити Донецьку область.
Дякую, Денисе. Будемо спостерігати за лінією цією, яку ви озвучили.
Так.
І знову ж таки, все рівно увага прикута перш за все до Бахмута. Будемо дивитися, що там, які дії наші військові там здійснюватимуть. Денис Попович, військовий аналітик, з нами на зв'язку був щодо ситуації на Бахмутському напрямку фронту.